Декілька днів по тому був в центрі Києва, дивився об'єкт нерухомості. Власник подзвонив мені. Був попередньо замотивований продати. Ось, навіть трішечки з'ясував умови ексклюзивної праці по продажу об'єкту нерухомості. Ось, а в той день я був поряд з об'єктом. Попередньо власник вислав мені всі дані об'єкта, встиг зробити порівняльний аналіз по ринку, що відбувається поряд. Ось, і вже по факту зустрічі на об'єкті, не дивлячись на те, що квартира знаходилась не в дуже, скажімо так, гарному стані житловому, ось, але там, ну, багато чого вирішує локація, і це центр Києва, можна сказати, серце Києва. Ось, але був наступний момент. Власник знаходився трішечки із-за життєвих обставин, ну, звісно, котрі наразі спричинені здебільшого війною, як у багатьох з нас. Ось, знаходився так в емоційному роздрайві. Абсолютно адекватний, але певні життєві обставини, скажімо, і він схиляється більше до того, щоб продати цей об'єкт, але я відчув, що потрібно, ну, з професійної точки зору йому сказати, не поспішати. Ось, і якщо бути відвертим, не дивлячись на те, що стан об'єкта не дуже там придатний до життя, ось, і не дивлячись на те, що ціни зараз все ж таки намагаються стукати <laughs> дно ринку, якщо можна так сказати, я йому сказав не поспішати, а подумати. Коли власник запитав, скільки є часу подумати, ось, я сказав, стільки, скільки потрібно. Ось, стільки, скільки потрібно. Залишив йому на ознайомлення ексклюзивний договір, але я йому щиро сказав, у нас нема такої мети, типу, зараз поспіхом, дивлячись на те, що ви більше схильні продати, тяп-ляп підписати ексклюзивний договір і потім, ну, типу, скинути цей об'єкт за місяць, грубо кажучи. Чому я так сказав? Тому що власник паралельно щиро ділився, що може зараз там зробити косметичний ремонт, здавати цей об'єкт, і він би приносив йому певні кошти. Ось, тому що там їй зараз необхідні ці кошти щомісячно для проживання. Тому, враховуючи, що там гарна локація і Все ж таки, це той випадок, коли власник не вирішив продавати, він там завжди продасть. Ось так от. Тому була порада не поспішати, подумати. Ось, з іншого боку, я теж щиро сказав, що якщо ви вирішите продавати зараз, можливо, це буде ваш найкращий крок в даній ситуації, але можливо, не 100%. Тому що, наприклад, раптом, дай Боже, якщо війна, типу, скоро закінчиться, можливо, ціни підуть догори, можливо, але не факт. І тому я сказав, зараз в такій ситуації дуже важко робити прогнози. Ось, прогноз ми тільки можемо вам дати по плюс-мінус реальній ринковій ціні, за скільки вона може піти у вас. Ось прогноз. Ось так. Тому, але оскільки у власника були ще декілька варіантів, ну, один із це зробити ремонт і здавати. Ось я сказав, думайте стільки, скільки потрібно. У нас нема наразі мети вчепитися в вас, підписати ексклюзив і штурмувати в стислі терміни продаж вашого об'єкта. Через 2 дні власник мені передзвонив. Спокійно, тверезим розумом, холодною головою, спокійно сказав, що навіть близькі та рідні порадили поки не продавати, зробити косметичний ремонт і здавати в оренду. І відверто кажучи, якщо вона зробить там ремонт косметичний, вона сказала суму, котру є на руках у неї. Ось, і вона дійсно зможе там зробити непоганий такий витриманий косметичний ремонт і здавати за нормальні гроші, на котрі можна більш-менш нормально існувати зараз в форматі війни в Україні. Ось так от. Тому, а моя думка, що навіть якщо вона через рік, через два вирішить продавати, <laughs> вона продасть. Ось. Це той випадок, коли локація, ну, сама себе продає. Знову ж таки, звісно, повинна бути правильна стартова ціна, правильний маркетинг, ось, і таке інше. Але <laughs> location, location, location переважає в даному випадку.